Доброго часу, друзі, глядачі та мандрівники Ютубом. Ви на каналі Південний Пошук. Для тих, хто не знає, канал наш присвячений різним цікавим ретро та колекційним речам. І сьогодні у нас огляд предметів, але не покупок, а навпаки тих предметів, з якими я хочу попрощатися, які я можу продати, потрібно звільняти полички. Я десь 2 місяці тому робив таке відео, і тоді глядачі змогли собі придбати цікаві речі, які їм потрібні. Ну, а мені вони вже не потрібні. Тож, давайте розпочнемо, буду показувати річ, буду казати, яка ціна, а вас, якщо зацікавить, то ви можете внизу під відео будуть там посилання, як зі мною зв'язатися. Пишіть або в Telegram, або в Instagram, ну а можете, в принципі, на OLX. Так, давайте розпочнемо з ретро-ігрових картриджів. Ретро-ігрові картриджі давайте з Famicom. Дивіться, від Bandai. Оригінальні японські картриджі. Ну, хто дивиться мій канал, то їх бачили, звісно, це вони мені приходили з Японії. Від Bandai в гарному стані, всі наліпки на місці, не вицвівші, не помальовані, всі робочі. Ціни у них 200-300 гривень. Ось, наприклад, ось такі Dragon Ball Z будуть по 200 гривень. Другий, третій, перший 250. Ось ці гандамчики 300 гривень. Класна гра з цікавими механіками. Saint Seiya 250. Fantastic World 300 гривень. І ось ці мухи-байкери. До речі, дуже популярна серія. І в Японії про них є там і фігурки, і іграшки. 250 гривень буде такий коштувати. Так. І далі ще по ретро-іграм. Ось така піраточка. Піраточка на Sega Mega Drive. Є два картриджі в маленьких боксах. Asterix та World of Illusion. Всі вони працюють, бокси цілі. Картриджі також, ніде не потріскано, не побито, і вони працюють. Дивіться, по 150 гривень за картридж. Так, і ось в таких середніх боксах Robocop та Jungle Book. Також вони всі працюють. Все з ними добре.
Якщо от всі 4, то 500 гривень за комплект. Ну, по 125 гривень робочі картриджі в боксах, я вважаю, дуже гарна ціна. Так, на сєшку є таке. Далі. Дивіться, ось такий набір. Класний. Мавка, світ лісу. Це по нашому українському мультфільму. Мавка. Повний набір стіксів. Це такі гумові фігурки персонажів цього мультику. Можливо, хтось дітям хоче придбати. Класна штука, тут ще ось так як гра йде. Дивіться, віддам за 150 гривень. Тут майже повний комплект, тільки, ну, точніше, не повний, бо вони тут різні, деяких не вистачає, але тут щось біля 17 фігурок в мене виходить. В доброму стані 150 гривень. Є таке. Далі, дивіться. Ось така антуражна, прикольна жестяна коробочка-скарбничка у вигляді телефонної будки англійської. Ну, ось такий як декорчик. Я знаю, що люблять подібну тематику, воно завжди антуражно гарно виглядить. 100 гривень. 100 гривень ось така баночка. Це вона, скоріш за все, була з-під чаю. Точно не знаю, ну, скоріш за все, з-під чаю. Так. Ну, давайте ще тоді до такого іграшково-ігрового. Так, закінчимо. Ось така модель ретро-машинки. Металічна. Вона мені з Японії прийшла, хто, можливо, бачив. Така вона велика, інерційна. Отут є якийсь такий дефектик фарби. І я так розумію, що ось цього скла воно має бути не туди всередину випукле, а навпаки сюди. Але я йому нічого не робив і не хочу. Це вже новий власник. Хай дивиться, можливо, хто може набагато краще там виправити, зробити цю реставрацію. Ну, я думаю, це не важко, воно просто це не скло, це така як плівка тут чи що, на щось таке схоже. А так, загалом гарний стан, все на місці, не побита.
Не царапана. Можливо, навіть і не крашена, можливо, крашена. Тут я вам не скажу. Дивіться, 900 гривень буде вона коштувати. І вона в рідному пакуванні своєму йде. Це такий у нас моделька 80-х років. Гарна колекційна річ. Ну, бачите, коробка, само собою, має пошкодження. Ну, але ж й років то багацько. Так, друзі, що, давайте до виробів з металу перейдемо, так? Дивіться, є у нас от такий набір з олова гарнюній. Це набір для спецій. Сільничка та перечниця. З такими класними візерунками. Хто знає, можливо, цікавиться, то такі олов'яні вироби в основному Німеччина виготовляє. Ну, це і є Німеччина. Тут клейма Зін. Друзі, 400 гривень за ось такий набір. Такі вони невеличкі. Можна як і за призначенням, як і декор. Класна річ. Так, і якщо ми вже олово, то давайте ще з олова лишилось ось такі два вироби. Ось така чаша. Чаша дружби. Вона правильно називається, з таким ось кельтським орнаментом. Це в нас виготовлено в Ірландії, наскільки я пам'ятаю. Це не Німеччина. Вона трішки-трішки, бачите, має вигин сюди наліво. Так, і ось така німецька стопочка, також сюжетна, гарна, маленька. Також це у нас харчове олово. Це 300 гривень за ось такий комплектик. Чашечка та стопочка з олова. По металу, так, дивіться, мініатюрки з Німеччини привезені. Ось такий кувшинчик гарний. Були вони в мене в відео, тобто тут деякі предмети, а можливо і більшість, які ви могли бачити там в ранішніх або чуть-чуть пізніших відео. Дивіться, такі мініатюрки. Потім ось така свинка-скарбничка. Ось такий кролик чи зайчик.
І сажотрус. Дивіться, такі мініатюрки по 150 гривень. Латунь, бронза, ну, не скажу, важкі, особливо сажотрус, важкий. Це от хто цікавиться саме такими мініатюрками, або ж в ляльковий будинок, дуже прикольно. 150 гривень штучка, якщо всі, то можна там домовитись. В принципі, зовсім не проблема. Так, далі. Ось такий ось набір, можна сказати. Підсклянник та керамічна чашечка. Підсклянник у нас оця основа олово, ось це фігурний метал. Також як декор, але, в принципі, можна і чайок з неї пити, чому б і ні. 400 гривень, друзі. 400 гривень за таку керамічну чашечку. І яка країна, не знаю, на жаль, тут немає клейм. Зовсім ніде ніяких. Ну, це Європа. Класна річ. Так, далі мельхіор, трішки з мельхіору, що у нас є. Ось така стопочка. Ось так ось вона виглядить. Така чудова патина в неї. Темна. Тут вона, здається, на грамів 70, я не міряв. Є клейма, як бачите. 300 гривень буде. Це радянська. Буде коштувати 300 гривень. Також дуже така антуражна, інтер'єрна. Є таке. Ну і далі по мельхіорчику. Підстаканники до зірок. Ось так виглядають. Ой, можливо, хтось пам'ятає, купував їх минулого літа, так, здається, ну, майже рік тому. Щось вони в мене стояти, стояти, і я думаю, що вони мені вже точно не потрібні. Два штуки, дивіться, по 250 гривень кожен. Прикольний стан у них. Такі чорні патині, вони рівні. В принципі, ніде не погнуті, нічого. Є клейма, все на місці. Можна користуватися, можна собі в колекцію підстаканників. Як бачите, що малюнок добре видно, не затертий. Є таке. І далі по металу, давайте по бронзі. Бронза, латунь не знаю точно, але важкий це отакий підсвічник у вигляді троянди.
Він розбирається, ось ця троянда. Важкий. Клейм на ньому немає. Також гарна річ, така дуже. Дивіться, 500 гривень. Такий. Висота в нього близько 15 см, точніше, мабуть, навіть 20, 15, давайте взагалі поміряємо. Ага, 22 сантиметри. Так, він досить таки великий. 500 гривень, бронзовий підсвічник. Люлька. Дивіться, ось такий. Люлька, скоріш за все, ручної роботи. Має ось, що це лак, так, десь поздирався. Ну, це можна його заново покрити, щоб вона була гарною. 50 гривень, друзі. Хто збирає люльки, або, можливо, для чогось потрібно. Ну, в принципі, якщо вмієте прочистити, то можна її і закурювати. Така гарна штука. Я б сказав би, мабуть, в якомусь такому гуцульському стилі схоже. 50 гривень, всього-то навсього. Так, і ще по таким стареньким речам радянської епохи. Готовальня ось така. Я, здається, минулого відео її показував. Тоді щось ніхто не захотів. Дивіться, повний комплект. Ось. Самі предмети дуже гарні, вони тут не ржаві, не зламані. Все начебто з ними добре. Єдине, що, ну, сам кейс, як бачите, старенька-старенька річ. На жаль, на ній також немає жодного клейма, жодного стікеру, якогось наклеїчки. Тут, мабуть, щось було, воно здерте, тому не знаю, який рік. Ну, старенька річ, дивіться, 200 гривень. І ось цей набір готовальня ваша. Я знаю, що люди купують, і для користування зараз воно дуже непогано там різним людям з різними професіями. Всього-навсього 200 гривень. Так, і що? Близимось до фіналу. Ручки. Ручки ВТК. Ось такі. Ну, ручна робота. ВТК, я думаю, хто не знає, то це виправна колонія. За такими квіточками, дивіться, по 150 гривень ручка буде коштувати. Збирають люди такі предмети. Їх, до речі, стає все менше і менше. І сучасні предмети ВТК, вони не так ціняться. Ну, це 90-ті. По 150 гривень. Так.
Є таке. Ну і що ж, на фінал ролику, ну так, мабуть, це все буде на сьогодні. Ось така коробочка. Гарна дуже. І тут в нас маски. Керамічні маски, розмальовані вручну, китайська опера. Такий набір 6 штук. Гарний дуже. 500 гривень. Такий цілий набір, друзі. Так, на цьому, здається, все. Ще раз нагадаю, що посилання, якщо когось щось зацікавило, то запитуйте, посилання будуть під відео там на Telegram, на Instagram, можна і на OLX. На цьому я вам дякую за перегляд. Наступне відео вже вийде з оглядом покупок. Тож, до зустрічі на каналі!